Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Владислав Fr1ge, і у цьому відео я розповім, як школяру будь-кому абсолютно навчитися заробляти на простому пошуку YouTube каналів. Я займаюся скупкою YouTube каналів, ви їх будете шукати і отримувати за це нагороду. У цьому відео я про це все розповім. Та і також старі підписники цього каналу обов'язково переглядайте це відео, тому що це відео це прям, ну я не знаю, воскрешення цього каналу. Е, набагато легше стане шукати канали, е, набагато краще я поясню, як це робиться. Все стало набагато краще, тому обов'язково дивитесь відео до кінця. Нові підписники, ви взагалі попали на luxury контент, тому що ну все зразу просто вам буде готове в ідеалі. В общем, я не буду затягувати, відразу переходимо до першого етапу відео і буду все пояснювати. Вже це після закінчення запису відео забув сказати саме головне, скільки можна на цьому заробити. Середня виплата за канал складає від двадцяти до п'ятдесяти доларів. Іноді бувають виплати і по сто доларів, таких виплат було близько десяти, тому що сищиків було не так багато. Зараз я вирішив це все діло масштабувати, тому і виходить таке масштабне відео, де там і група сищиків, і все, так далі т.п. Тому обов'язково додивлюйтесь відео до кінця, ну і зможете так само заробляти гроші. Саме перша тема, яку я хочу вам розповісти, це як шукати саме канал. Де їх можна шукати, де не можна шукати, де їх найлегше знайти. В общем, все оце. Найлегше знайти канали, як ви, думаю, розумієте, це на самому Ютубі. Також можливо шукати їх, я не знаю, там через TikTok робити відео, типу я скупаю YouTube канали, там, ну, різні способи можна придумати. Якщо вам це цікаво, ви можете зв'язатись зі мною в Телеграмі, предложити свій спосіб пошуку каналів. Якщо я вам скажу, що це прям щось дуже круте, ще можу вам свою ідею додати, ви зможете шукати найкраще серед всіх людей. Ну, тому, якщо ви зможете щось придумати, обов'язково мені пишіть. А як же шукати через YouTube і які канали шукати? Перший тип каналів – це канали сто тисяч підписників, зазвичай це шортсові канали, без монетизації та з монетизацією. Канали сто тисяч плюс шортсові з монетизацією я скупаю по прайсу вище всіх на ринкові, тому е, найбільший шанс, що їх продадуть саме мені. Канали шортс без монетизації теж дуже хороший прайс, тому шанси теж на продаж великі. Як же їх шукати? Шукати вам їх треба, для пошуку їх вам потрібно створити новий аккаунт на Ютубі. Тому що якщо ви будете шукати це все через старий аккаунт, у вас просто зіб'ються рекомендації, вам буде неприємно переглядати YouTube, тому набагато краще вам буде створити новий канал. Ви створюєте новий канал і починаєте, і вибираєте нішу. Де знайти нішу? Ви переходите в опис цього відео, дивитесь, там написано «Чат скупщиків». Переходьте в цей чат і в закріплених повідомленнях я вже залишив декілька ніш для вашого пошуку шортс-каналів. Там є приклади каналів, зразу все зможете зрозуміти. Також в цьому телеграм-каналі там теж все дуже детально розписано, тому обов'язково приєднуйтесь в цю групу скупщиків, ссылка в описі, нагадую вам. Ви приєдналися, знайшли ці ніші і, наприклад, вибрали нішу Фільми. Там написано, що потрібно шукати канали без активу і без беток. Бетки — це, е, бачили, я думаю, такі банери, де написано там казино всяке. Нам потрібно канали без цих казино, тому що люди зазвичай заробляють з цих казино набагато більше, чим вони зароблять з продажу каналу, і вони просто такі канали не захочуть продавати. Е, або якщо на цьому каналі, наприклад, немає активу, але є навіть бетки, скоріш за все вони його продадуть, тому що ну, вони вже з нього нічого не отримають, чому б їм його просто так держати. Тому ми шукаємо такі канали. Як їх шукати? Ми вбиваємо в пошуку Ютубу фільми, е, нарізки фільмів і починаємо переглядати шортсу, так їх лістаєте, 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 поки палець не почне от літати. І після цього заходите просто в свої рекомендації YouTube Shorts, і у вас будуть сплошні рекомендації по цих фільмах. Далі ви переходите на канал. Дивитесь канал і шукаєте, тут скрізь будуть з'являтися картинки, тому ви зрозумієте, куди нажимати. Шукаєте е, контакт продавця. Коли ви знайшли контакт продавця, ви йому пишете. Як йому що писати, я розповім далі. Зараз розкажу про другий тип каналів, а саме про канали від однієї тисячі підписників з монетизацією. Ці канали шукаються трошки по-іншому. Найкраще шукати канали по іграх всяких дитячих, Brawl Stars, Standoff два, Fortnite, там, сі ес го, я не знаю, любі ігри. По цих іграх дуже легко знайти такі канали. Дивіться, вбиваєте в пошуку Brawl Stars, вибираєте канали, бачите це на картинці, і далі просто починаєте лістати канал. Наприклад, ви знайшли канал, де ви бачите, що він заброшений, тому що активні канали маленький шанс, що продадуть, лучше шукати заброшені канали. До речі, список ніж по цих каналах я теж скоро виложу в свій чат скупщиків, тому нагадую, обов'язково в нього приєднатися. Е, так, ви знайшли ось, наприклад, канал, на якому немає довго відео, е, та е, там двісті тисяч плюс переглядів. Тому що якщо менше двохсот тисяч переглядів на каналі, скоріш за все, там монетизації немає, а канали без монетизації я беру тільки від ста тисяч підписників. Іноді беру від вісімдесяти тисяч, але там повинно бути від півмільйона переглядів за сорок вісім годин, що буває дуже рідко. Але такі канали теж іноді попадаються. Е, так, і що ми робимо далі? Е, так само, як і з шортс каналом, ми заходимо в опис каналу або під відео і знаходимо контакт власника каналу. І далі розпочинається е, саме цікаве, тому що знайти канал це, ну, не так важко. Саме важке це вмовити власника його продати нам. Дивіться, ви е, пишете власнику: "Привіт! І що писати, як це все правильно оформити?" Нам не потрібні сильно офіційні тексти, тому що коли я був от дванадцять років, тринадцять, мені писали отакі от, ну, текста: "Хочемо купити ваш канал". Вгадаєте, що я з ними зробив? Я їх просто скіпав, не читав. Нам потрібно написати щось просте, але не занадто просте, не на такому, що "What's up, bro? Я куплю твій канал". І, ну, подумає, типу, скаже: "Купи бубликів собі". І все, на цьому і закінчиться скупка. Тому нам потрібно написати щось таке, як ви зараз бачите на скріншоті.
Е, щоб не сильно замудро, але і не сильно просто, щоб людина звернула увагу на ваше повідомлення. Після того, якщо вам людина відповіла, що вона зацікавлена, е, ви перекидуєте цей канал мені і питаєте: Влад, скільки коштує цей канал? Я вам називаю ціну, ви цю ціну кидаєте е, власнику каналу. Якщо він відмовив, ви можете йому все ж запропонувати ціну. Якщо він після цього відмовляє, все, нам не потрібно вмовляти людину. Нам цього не потрібно. Якщо він відмовляється з другого разу, все, скіпаємо його. Воно нам не треба. Тому що були люди, які просто його умоляли на колінах, продай той канал. Ну, я думаю, логічно, що не продасть людина, якщо ви її так будете упрашувати. Нам не треба себе ставити в позицію того, хто упрашує, лиш би нам той канал продали. Ми прийшли, спитали, не хочуть, все, скіпнули. Пішли далі. Якщо нам людина погоджується продати цей канал за ціну, яку ми назвали, то ви далі передаєте його контакт мені, я пишу, зв'язуюсь з ним, роблю угоду з ним. Це вже далі не важливо, я роблю через гарантів, предоставляю пруфи своєї чесності, там все зробимо красиво. Е, якщо людина не погоджується на ціну, ви пишете йому: зачекайте, Владислав зараз вирішить там, ну, якщо це з Росії людина або з якоїсь другої мови, то на якійсь другій мові, да? Е, ви пишете: зачекайте, Владислав зараз вирішить по ціні, ви пишете знову мені, я вам кажу кінечну ціну цього каналу, але кажу зразу, вам вигідніше купити його якнайдешевше, тому що ваша виплата е, формується з того: ціна каналу мінус, е, цей, мінус те, за що я куплю його. І все, виходить ваша виплата. Тому чим дешевше вийде канал, тим більше буде вам виплата. Так, і е, далі, якщо він вже погоджується на другу ціну, то ви так само передаєте мені його контакт, я йому пишу, зв'язуюсь, роблю угоду. Що ви робите далі? Абсолютно нічого. Продовжуєте шукати нові канали. Вам не потрібно писати мені: Влад, що там з угодою, що там, як там, що там, як там, що там, як там. Я задовбусь вам відповідати. Я коли зроблю угоду, я вам сам напишу і відправлю вам гроші, куди вам там потрібно. Тому що багато хто може думає, що я там буду ігнорити його, не писати людині, не казати, щоб вона купляла. Ну, люди, мені в першу чергу вигідно купити цей канал, тому я в першу чергу зацікавлений в його покупці. Я буду максимально робити все, щоб купити цей канал. На цьому, в принципі, все. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені в Телеграм. Якщо у вас, якщо ви хочете там ще щось, пишіть мені в Телеграм. Взагалі все мені в Телеграм. Присоединяємося в групу скупщиків. В принципі, на цьому все. Всім удачі, дорогі друзі. Всім пока. Побачимося в нових відео. Скоро вони вийдуть. Бем.